І так, виїжджаємо на Запорізьке шосе. 10 маршрутів таким чином пролягають. Переконалися у безпеці. І залишаємося на першій смугі, дивимося знак, забороняючий зупинку. І зараз покажемо місце, де можливо припинити рух. Продовжуємо рух першою смугою, зелене світло. Попереду, бачите, можливо, якщо придивитися з правої сторони жовтого кольору, зупинка маршрутних транспортних засобів. Вона знаходиться у заїзному кармані. Якщо звідти будуть виїжджати маршрутні транспортні засоби, то, як ми зрозуміємо, вони показчиками поворотів покажуть, що виїжджають на нашу смугу руху, ми повинні знизити швидкість і при необхідності дати дорогу, тобто зупинитися. Ось дочекаємося, коли включиться зелене світло, і будемо виїжджати на перехрестя. Перед стоп-лінією зупинилися. Краще всього, зараз, коли буде зелене світло, щоб ті, що позаду транспортні засоби, зрозуміли, що вони попали, да, і будуть мати перед собою перешкоду в виді нашого транспортного засобу, то ми одразу ж після перетину стоп-лінії, набираючи швидкість руху посередині перехрестя, не знижуючи швидкість, увімкнено будемо вмикати праве показчик повороту, їхати, їхати і за десь один стовпчик до стовпа з заправочною електрозарядною станцією, ось там будемо зупинятися і завчасно знижувати швидкість руху. Ті, що позаду, вони зрозуміють нашу дію, тому що додатково до правого показчика повороту позаду включаться сигнали гальмування. Ось так. Зелене світло, набираємо швидкість, вмикаємо правий показчик повороту, правіше трішечки перелаштовуємося і отут знижуємо швидкість руху, на бордюр обережно наїжджаємо. І хлопці, що позаду, побачили все це і об'їжджають. І у нас повне припинення руху є. Робимо фіксацію автомобіля. Поворот виключили. Є. Є. Чудово.